Доброго ранку, люба ненько Україно. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку, дітки, усім. Вітаю, мої любі малята! Зовсім скоро сонечко пригріє краще і почнеться все прокидатися в природі. Буде рости трава, перші квіти, розпустяться дерева, і разом з ними буде милувати наше око квітучий кущ калини. Калина є одним із символом України. Вірш про червону калину написав Тарас Шевченко. Це наш український поет. Ось його портрет. Він дуже любив нашу мальовничу українську природу і склав про неї багато творів. Ось і сьогодні ми прослухаємо вірш, який називається «Зацвіла в долині червона калина», та спробуємо його запам'ятати. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. А чи знаєте ви, що позначають такі слова? Червона калина – це рослина, кущ, яка зацвітає весною. Защебетала пташечка, заспівала пташка. Біленька свитина – це біла сорочка, одяг.
Долина – це, малята, рівна, плоска місцевість, розташована між пагорбами або горами. Гай. Гай – це невеличкий ліс. А зараз повторюємо рядки вірша, дивлячись на картинки. Рухаємося за стрілочкою. Зацвіла в долині червона калина. Ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Повторюємо ще раз. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Повторіть, малята, цей вірш ще декілька разів на пам'ять. А наше заняття на цьому закінчено. Дякую, малята, за увагу. До побачення, до нових зустрічей!